На початок вересня у Дніпрі залишалося 273 вакантних місць в середніх навчальних закладах, каже представниця управління освіти міськради Олена Шовкова. Загалом в навчальному році до роботи в школах приступило майже 6,5 тисяч педагогів. Розповідає, аби заохотити молодих вчителів, щомісяця виділяють їм по 2 тисячі гривень із міської програми, а також надають медичне страхування.
Ваше домашнє завдання буде сторінка 40-42, вправа 1 і 2. Дякую вам за урок. Гарного дня, до побачення.
Вчителю інформатики Ярославу Гриньову 22 роки, три з яких він працює викладачем. Уроки проводить в 9 класах. Розповідає, навчає не боятися помилок та намагається дати дітям лише потрібну інформацію. Каже, більшість його одногрупників не працюють в школах. Пояснює, професія вимагає моральної витримки. Потрібно проходити переатестацію та підвищувати кваліфікацію.
Тому що молоді спеціалісти, і в них заробітна плата дуже низька. Якщо у тебе там, наприклад, є вікна, ти все одно до тебе підходить кожен учень, питає, наприклад, стосовно цієї чи іншої теми, консультується, ти все одно віддаєш себе повністю. Оце ось відпугує молодих спеціалістів, тому що заробітна плата низька, а працювати потрібно багато.
22-річна Тамара Будьона прийшла працювати до ліцею вчителькою фізкультури цього року. Це перша її педагогічна робота.
Струнко. Рівняйсь. Праворуч. По колу руш, кроком пішли. Ідемо нормально, спокійно.
Тамара каже, навчалася на тренерку з баскетболу. Розповідає, найбільша мотивація в її роботі – це результати учнів.
Вони іноді думають, що я тільки вийшла з університету і тільки перейшла поріг і зайшла до них в спортзалу, тому вони іноді плутають мене з нашою ученицею. Але потім, коли я починаю урок, вони рівнесенько стають, уважно слухають. Я визначила зі своєю професією на майбутнє – це стабільність наразі. Наш час для мене це є стабільність.
Директорка наукового ліцею Наталія Власова каже, в її навчальному закладі викладає 31 педагог. 40% – це вчителі віком від 22 до 35 років. За її словами, найважче знайти на вакансії вчителів інформатики, іноземних мов та математики. Каже, деяким молодим спеціалістам не вистачає практики в університетах.
Люди не готові до того, з чим вони стикаються в школі. У мене були такі випадки, коли приходив молодий вчитель, попрацював місяць і каже: ні, ну, я не можу, це не моє. І людина просто звільняється не через те, що там її зарплатня не влаштовує. Коли вони стикаються з дітьми, з батьками, <laughs> да, за тими вимогами, їм важко. Тобто вони розуміють, що не все так В рожевих таких да, фарбах.
За словами представниці управління освіти міськради Олени Шовкової, зараз навчальні заклади укомплектовані кадрами на 98%. Каже, ситуація із пошуком педагогів не критична, адже така тенденція спостерігається із року в рік. Тому співпрацюють із університетами, які займаються підготовкою вчителів.
На сьогоднішній день це самий великий дефіцит – це фізика. На другому місці математика, на третьому англійська мова. А далі у нас з таких напрямів, як історія, наприклад, там фізкультура, хімія, біологія, у нас взагалі там поодиничні вакансії. Тобто це дуже-дуже маленький відсоток фахівців, яких не вистачає. Вакансії були, є і будуть, тому що суспільство наше повинно розуміти, що вчителі – це не роботи.
Олена Шовкова каже, закон про освіту дозволяє працевлаштовувати людей без педагогічної освіти, а з фаховою. На початок жовтня у Дніпрі, розповідає жінка, залишилося 193 вакансії у школах. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.